Будуть вбивати.
Я... Не будуть вас вбивати. Ви тут при...
Чому?
добренько пристроїлися і будете ви тут стояти постійно. Ніхто вас вбивати не буде.
Ні, ні, мені треба, хто йде на
Партія регіонів. Партія регіонів принаймні не вбивала, життя наших дітей не забирала. Хоч я, хоч я з партії
Чуємо від вас.
Я би хотів.
«Свобода», а не з партії регіонів, щоб ви знали.
Ви з партії «Свобода»?
Да. Ну партія регіонів не вбивала, розумієте чи ні?
Це ваш чоловік. Це ваша людина.
Я, я не їхня людина.
Ви, ну ви «Свобода», так?
Я...
Це жінка, яка приїхала за свого сина, яка різниця?
Ні, ні, ну ми готові працювати.
Вона не красуня, по-перше.
Що, що працювати? Як ви готові працювати?
Скажіть, будь ласка, ну прізвище, ім'я, я допомогти.
Як ви готові працювати? Я не хочу вам назвати свого прізвища, я назву не, назву не потрібно. Тому що правий сектор нічого хорошого не зробив. Ні на Майдані, ні тут, розумієте? Наших дітей забрали силою, ночі піднімали з постелі.
Ну скажіть, будь ласка, як ваше прізвище?
Наших, наших дітей, під...
Ну, ну прізвище.
моє прізвище Данилевич.
Проведення додаткової
А звідки ви?
Мої, мою, наших дітей піднімали з постелі.
мобілізації і ротація. Так? Так.
Так, слухайте, вам що треба знати?
Оборона
Що ви мені махаєте тими руками?
Ні, я перепрошую. Ні, я скажіть, будь ласка, звідки ви?
повністю підтримуємо.
Воєнний стан і повна мобілізація.
Друге питання. Щоб,
Як ви нас підтримаєте? Як?
щоб, про, щоб був військовий стан. Ми повністю підтримуємо ваші вимоги.
Військовий стан на всій території України.
Зараз дати території наших дітей відвести.
Третє.
Ви військовий стан.
Діти, діти громадянина Порошенка, діти депутатів, обласних, верховних,
Ви хо... Ви хочете, ви хочете
Де Галя?
всі туди на
війни?
Де Галя? Де Галя з нашими людьми?
Третьої світової, так? Ну, правильно.
передову. Ми повністю підтримуємо
А що не війна може йде?
Ви третьої світової хочете?
ваші вимоги.
Хочемо!
А ми не хочемо.
Да!
Я хочу, я хочу, щоб ви знали.
Ну то йди нахуй звідси!
Пішли звідси.
Що таке? Все, значить, ми забираємо.
Це, це правий сектор? Правий сектор фейкує.
Тихенько, спокійно, спокійно, спокійно.
Дівчата, нам треба вимагати зараз, щоб вставати позиції, де наші.
Тихенько, ми чекаємо, чекаємо ще всіх наших.